Зараз важко уявити своє життя без інтернету. Тут ми дізнаємось останні новини, спілкуємось з друзями, дивимось фільми і купуємо речі. Цей віртуальний світ має свою приховану небезпеку та зловмисників. На варті чернігівців у всесвітній мережі стоять працівники кіберполіції.
З реформуванням поліції, міліції в поліцію створився департамент протидії кіберзлочинам, тобто департамент кіберполіції, який існує до даного часу. Значить, основні напрямки діяльності – це злочини в сфері кібербезпеки, злочини в сфері виявлення протиправного контенту в мережі інтернет, тобто це розповсюдження порнопродукції та розповсюдження контенту з порушенням авторських та суміжних прав. Також виявляємо злочини в сфері електронної комерції, це інтернет-шахрайство та злочини в сфері платіжних систем.
У Чернігівському відділі кіберполіції працюють справжні професіонали. За рік вони розкривають більше 100 злочинів, пов'язаних з інтернет-шахрайствами. Зараз покупки онлайн стали популярними серед українців, і випадки інтернет-злочинів почастішали у рази.
З основними такими інтернет-майданчиками торговими департамент кіберзлочинності заключив меморандум про надання інформації, тобто спрощене надання інформації, враховуємо IP-адреси, з яких надавались обяви про неіснуючі речі, також проводено комплекс оперативно-слідчих дій і враховуємо, так сказати, зловмисників.
Якщо вас ошукали на покупках в мережі, не опускайте руки. Одразу звертайтесь до працівників поліції. Зробити це можна навіть онлайн.
На офіційному сайті cybercrime.gov.ua, і якщо хтось став жертвою злочину, то він має таку можливість звернутися, заповнивши форму зворотнього зв'язку, описавши всі події, і таким чином вже саме працівники кіберполіції територіальних підрозділів будуть оперативно взаємодіяти з жертвою.
Багато людей вважають, що такі злочини залишаються нерозкритими, але це не так. Працівники кіберполіції роблять все можливе, щоб відстежити шахрая за номером телефону та кредитної картки. Здійснюючи покупки в інтернеті, завжди будьте обережні і ретельно перевіряйте інформацію про продавця.
Не дивлячись на всі застороги, там, профілактичну інформацію, все одно люди, так би мовити, йдуть на спеціальні пропозиції в кавичках, на занижені ціни. Я скажу, щоб уберегтись від цього, необхідно, ну, просто простий метод використовувати наложений платіж. Після отримання товару, після огляду, перевірки відправляйте кошти, і все буде гаразд. Якщо всі там будемо користуватись даною порадою, то можливо повністю викорінити інтернет-шахрайство.
Тож, якщо вас ошукали в інтернеті, не зволікайте і звертайтесь до правоохоронних органів.